Хочеш продавати на популярних онлайн-платформах – доведеться платити. І незалежно від того, підприємець ви чи звичайний українець, який вирішив розвантажити шафу. У Верховній Раді на друге читання чекає законопроект, який, власне, й передбачає оподаткування з продажів та послуг через інтернет. З кожної операції на онлайн-платформах пропонується стягувати десять відсотків від отриманого доходу. І найбільше дискусій щодо вживаних товарів. Продавати їх людям просто стане невигідно.
Не змогли у нас ні Міністерство фінансів, ні інші розробники цього проекту відокремити, наприклад, вживані товари від нових товарів. Скільки б людина не продавала вживаних товарів, вона не повинна платити податок, бо вона сплатила всі прямі і непрямі податки при придбанні цього товару. Прямі, я е, говорю про те, що вона ж кошти витратила ті, які вже оподатковані, а сплатила ще й П Д В і всі інші податки.
Під дію нового податку потраплять продавці на торговельних майданчиках, водії сервісів таксі, кур'єри служб доставки, майстри з ремонту, орендодавці житла, репетитори, а також фрілансери з різних спеціальностей. Тобто фактично цифрові платформи тепер можуть стати податковими агентами, якщо зміни до законодавства таки схвалять.